Закінчилося паломництво чудотворної ікони «Спас у темниці». Жителі Уманського, Монастирищенського та Христинівського районів, а також сіл Вишнопіль та Легедзине Тальнівського району мали змогу побачити і помолитися святині. Доторкнутися до дива людям допоміг народний депутат Антон Яценко. Саме він організував паломництво ікони містами і селами свого округу. Зазначимо, що ікона, написана на залізі невідомим художником у 19 столітті, останні роки зберігалася в Уманському краєзнавчому музеї. А у 2008 році працівники музею помітили, що ікона почала самостійно оновлюватися.
Подякувати Антона Яценка за те, що він працює не тільки на ниві фізичній. Ви всі знаєте, скільки він багато зробив для нашого району в плані медицини, комунікацій, якихось господарських справ, але разом з тим він не забуває і за духовність. Це надзвичайно важливо.
Святиня позитивно впливає на фізичний та духовний стан. Нагадаємо, що на їх прохання паломництво ікони «Спас у темниці» здійснено вдруге. Приклонитися до чудотворного образу мали змогу жителі 80 населених пунктів Уманського, Монастирищенського та Христинівського районів.